Дніпропетровські водії цими вихідними порадували інспекторів ДАІ зразковою їздою. На набережній півсотні автомобілів різних класів змагалися в автослаломі. На обмеженій ділянці якнайшвидше потрібно було виконати задані фігури і розвороти. Організували перегони місцеві клуби безаварійного кермування. Там переконані, слалом тренує у водіїв техніку кермування і мистецтво тримати себе в руках. Злива, яка розпочалася разом зі стартом змагань і не вщухала аж до завершення, додала перегонам екстриму.
Если человек в состоянии справиться с автомобилем вот в таких условиях, я думаю, что на дороге он будет более безопасно ездить. Слалом как раз тем и интересен, в отличие от дисциплин, в которых первоочередное значение имеет именно технические характеристики автомобиля. В данном случае первоочередное значение имеет прокладка между рулем и сиденьем.